Панічні дні, безсонні ночі, то сніг, то сонце на дворі, і кожен вже лиш миру хоче, і небо тихо говорить. Чом зажурився ти, кобзаре, твоє погруддя похилилось? Чи то від полум'я пожару, чи, може, щось не те наснилось? Питаєш неньки України, що люба сталося з тобою? Кругом війна, навкруг руїна, і люди ходять із журбою, і заповіді не забули, та пам'ятаєм повсякчас, щоб думи вільні наші були, рабами більш не зроблять нас. Ми будь-які кайдани рвемо, і совість наша, мов кришталь. Упевнено, в майбутнє йдемо, загартувалась наша сталь. Тож ти, Тарасе, не журися, а просто вір в козацький рід. На нас із гордістю дивися, в історії ще лишим слід.